На даний момент завершився перший етап виборчого процесу місцевих електоральних кампаній – це формування територіальних виборчих комісій. За, з початку вересня місцеві організації політичних партій подавали свої пропозиції щодо кандидатур до складу територіальних виборчих комісій до Центральної виборчої комісії. Центральна виборча комісія розглянула ці пропозиції і прийняла постанову про створення обласної, міської, районних територіальних виборчих комісій. Звичайно, враховуючи електоральну вагу Донецької області, найбільша кількість територіальних виборчих комісій створена в Донецькій області. Це сорок шість загалом територіальних виборчих комісій, одна обласна територіальна виборча комісія, сімнадцять районних територіальних виборчих комісій і двадцять вісім міських територіальних виборчих комісій в містах обласного значення. Тут є декілька особливостей. Донецька обласна виборча комісія сформована у максимальній кількості її членів. Це вісімнадцять чоловік, що передбачено е, діючим законодавством. Е, На обласному рівні виборчий процес буде проводити голова комісії від Народної партії, заступник комісії від партії «Наша Україна» і секретар територіальної виборчої комісії обласного рівня від партії регіонів. До складу територіальної виборчої комісії обласного рівня входять по три представника всіх парламентських політичних партій, один представник від «Сильної України», один від Фронту змін, від політичної партії «Нова політика». І фактично сімнадцятого вересня обласна виборча комісія провела своє перше засідання, на якому були розглянуті повноваження територіальної виборчої комісії, і вони приступили до виконання своїх функцій. Треба зазначити, що всі створені комісії призначені на п'ять років. На відміну від територіальних виборчих комісій на президентських виборах чи парламентських, комісії по місцевим виборам створюються на п'ять років, тобто на строк повноважень нової е, місцевої ради. Щодо районних і міських територіальних виборчих комісій, тут є більші особливості і більші складності, ніж на е, обласному рівні. В районних територіальних виборчих комісіях політичні партії не повністю використали свої квоти е, щодо їх формування. Це, напевно, було пов'язано з тим, що далеко не всі політичні партії, в тому числі і парламентські партії, мали в усіх районах свої офіційно зареєстровані осередки.
І максимальний кількісний склад районних територіальних комісій вісімнадцять чоловік, але є багато комісій, які по десять, дванадцять, тринадцять людей. І тут ми можемо сказати, що, по-перше, політичним партіям потрібно на попередньому етапі більш активно працювати своїми місцевими осередками, для того, щоб не опинятися в тій ситуації, коли фактично партія не може, навіть потужно в всеукраїнському рівні, не може брати участь у тих чи інших місцевих виборах. А по-друге, який висновок є, що нові партії, наприклад, Сильна Україна, Фронт змін, Єдине, Єдиний центр, фактично з цієї правової невизначеності щодо їх участі у виборах, вони не змогли підійти організовано до створення в районах і містах області своїх осередків. І тому вони дуже мало представлені навіть в тих комісіях, де не, немає максимального складу її, їх членів. Щодо е, районних та міських територіальних виборчих комісій, то тут е, найбільше представлені дві партії, які скористалися максимально своєю квотою. Це партія регіонів і Комуністична партія. І тут треба визнати, що ці партії, напевно, мають найбільш е, потужні місцеві осередки, найбільш, е, які представлені в найбільшій кількості е, територіальних одиниць Донецької області. Народна партія, Блок Юлії Тимошенко та Наша Україна мають приблизно однакове представництво е, в районних і міських виборчих комісіях, але є свої особливості. Наприклад, в Донецьку і Горлівці Блок Юлії Тимошенко не представлений в територіальних е, виборчих комісій, точніше, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» не представлене в Горлівській і Донецькій е, територіальних комісіях взагалі. Але там є по три представника від партії «Реформи і порядок». Тобто тут є свої особливості. Народна партія Литвина має певні складнощі в окремих районах і містах, це Шахтарськ, Докучаєвськ і інші. І тут ми бачимо, що кількісний склад е, цих комісій не максимальний. Щодо керівного складу територіальних виборчих комісій, то тут знову ж таки спостерігається домінування трьох політичних партій, які входять до правлячої коаліції Верховної Ради України. Це партія регіонів, Комуністична партія України і Народна партія Володимира Литвина. Разом е, вони контролюють приблизно сімдесят три відсотки всіх посад голів територіальних виборчих комісій, біля сімдесяти відсотків всіх посад заступників голів територіальних виборчих комісій і секретарів е, територіальних виборчих комісій. Е, Блок Юлії Тимошенко «Наша Україна» представлений на рівні е, окремих голів територіальних виборчих комісій, заступників і секретарів. Наприклад, «Сильна Україна» І єдиний центр мають всього по одному представнику в керівних органах територіальних виборчих комісій на рівні заступників територіальних е, виборчих комісій. І тут дуже важливо в цих умовах, щоб е, голови, заступники секретарі комісії, які будуть працювати в них на постійній основі, щоб вони принципово з самого початку були відкриті до співпраці з усіма членами територіальних виборчих комісій, незалежно від е, партійної приналежності, і забезпечили довіру між суб'єктами виборчого процесу. Тому що в тих умовах, коли з тих чи інших обставин, суб'єктивних та об'єктивних, не всі політичні партії пропорційно представлені у цих комісіях, є великий ризик того, що будуть виникати певні конфлікти, запитання до керівників територіальних виборчих комісій щодо їх об'єктивності. І тут з самого початку всі вони повинні займати принципову і незаангажовану позицію в реалізації їх функцій у цих виборах.